Вони потребують особливого піклування. Залучанський дитячий будинок-інтернат, що на Снятинщині, під час повномасштабної війни став прихистком для 21 вихованця. В яких умовах проживають діти, як навчаються та розвиваються, розкажуть наші кореспонденти.
Усі вихованці дитячого будинку-інтернату з інвалідністю і мають психоневрологічні і фізичні особливості розвитку. Тут з ними займаються психологи, реабілітологи та логопеди.
Ну, ми більше на дрібну моторику, бо займаємося. Ну, розвиваємо пам'ять, увагу, теж вчимо віршики. Ну, тут теж, бачите, аплікація є. Вирізаємо листочки, я їм, ну, даю та як форму, і вони вирізають вже.
Наша мета, щоб вони постійно були зайняті, щоб вони менше лежали в ліжках. Якщо тепла погода, значить ми практично ми всіх стараємося виносити на двір.
У закладі створені належні умови для людей з інвалідністю. У житловому корпусі встановлено ліфт, також облаштовано пандуси.
П'ятиразове харчування, збалансоване п'ятиразове харчування. Ну і, звичайно, ті умови, про які я казав, це тепло, догляд. Постійно вони, ну, санітарки доглядають, щоб були помиті, чисті.
Мають вони телефони, комп'ютери, вивчаємо Сережка, абетку. Так вчимо.
Загалом у дитячому будинку перебуває 138 дітей з числа сиріт та позбавлених батьківського піклування.
Найскладніші діти, найскладнішими медичними показами знаходяться саме тут. І тут потрібна всебічна підтримка і допомога. Звісно, що 20 мільйонів обласного бюджету – це не маленькі гроші, але для того, щоб створити комфортні умови, ми активно працюємо з усіма міжнародними донорами.
Завдяки співпраці з міжнародними партнерами інтернат забезпечений генератором на випадок знеструмлення, а ще має спеціалізований автомобіль для перевезення людей з інвалідністю.